Наші військові роблять все можливе для того, щоб до Харкова не долітали шахеди і С триста, якими Харків обстрілює наш ворог. Тому це ситуація, яка є, на жаль, є, але хочу сказати, що потрошечку життя у Харкові повертається, відкриваються нові магазини, відкриваються нові кафе, тому люди повертаються у Харків, незважаючи на ту небезпечну обставини, які є на сьогоднішній час. У Харкові навчаються сто дванадцять тисяч наших школярів, п'ятдесят відсотків з них перебувають чи то за кордоном, чи то у інших областях нашої держави. Але ті п'ятдесят відсотків школярів, вони мають змогу навчатися у Харкові, і я вдячний нашим вчителям, які працюють, працюють і навчають наших дітей. Хочу сказати, що ми сьогодні усі школи міста Харкова працюють у режимі онлайн. Це пов'язано з військовими обставинами, які є на сьогодні. Крім цього, ви знаєте, що ми організували комбіноване навчання у станціях метрополітену, і хочу сказати, що перший тиждень пройшов е, е, дуже добре. Ми маємо певні результати, і е, вже є е, ті е, родини, які хочуть ще е, привести дітей до метрополітену з тим, щоб вони навчалися. Е, на сьогодні навчаються у метрополітені більш ніж е, тисяча школярів, і е, десь чотириста школярів вони добираються до метрополітену самі, чи то добираються з своїми батьками, а шістсот учнів ми довозимо нашими шкільними автобусами для того, щоб вони мали змогу навчатися у метрополітені комбіновано. Дуже багато шкіл зараз у нас обладнано найпростішими укриттями, і ми зробили все можливе, щоб ці найпростіші укриття були в гарному стані. Але є нормативні документи, які кажуть, що це дійсно найпростіше укриття, а ті, ті обстріли, які є по Харкову, вони, на жаль, ці укриття не відповідають нормативним документам для сучасної війни. Тому ми були вимушені зробити таким чином, щоб діти мали змогу навчатися у безпечній обстановці, у безпечних умовах для того, щоб вони навчалися. Тому ми обладнали п'ять станцій метрополітену. Зараз така робота ще продовжується, бо ми маємо попит на те навчання, і ми відкривали шістдесят класів. Зараз вже набрано шістдесят два класи, і така робота продовжується, бо батьки Побачили, як, як навчаються діти, і дуже багато хочуть ще привести своїх дітей для того, щоб вони комбіновано навчалися в метрополітені. І ми надалі будемо створювати всі умови для того, щоб діти мали змогу навчатися у безпечних умовах у метрополітені.